А перед початком даного відео я рекомендую вам зайти і підписатися на групу minecraft Спільнота України. Всі українці тут. Ну що ж, підписуйся, ссылка буде нижче під відео. Привіт, друзі, з вами Sigman, це рубрика для новачків. Сьогодні я вам покажу, як же заприватити територію в minecraft на будь-якому сервері. Ну, переважно від версії там, ну від точно від один там чотири якоїсь до один вісім один. Так, що нам для цього знадобиться? Знадобиться нам для цього дерев'яна сокира. Її ви можете отримати за допомогою крафту або ж прописавши в чаті команду wand. Зараз ця команда буде прямо перед вами. Так, він нам видає дерев'яну сокиру. І що ми робимо далі? Ми позначаємо точки. Ми позначаємо першу точку лівою кнопкою миші і другу точку. Почекайте, другу точку правою кнопкою миші. Бачите, вже у вас повинна бути територія відмітена, ну, десь приблизно як квадрат. Так буде легше приватити. Коли ми відзначаємо точки, ми пишемо наступну команду. Expand тридцять. тридцять down, це вниз. І expand тридцять і. Тобто ми приватимо свою територію на тринадцять тисяч сто десять блоків. Це багато, щоб вас не залили лавою, щоб не зробили підкоп. Ну що ж, ми ввели ці параметри, ви скажете, ну і що далі? А далі ми просто вводимо одну команду, яка завершує весь цей процес. Регіон, claim і названня свого регіону. Назву я його Sigman, так як взагалі я є на Ютубі. Так, стоп. Ага, даний регіон вже существує, це означає, що ми просто створимо другий регіон. І названня свого регіону хай буде C Sigman один. І все, друзі, ми зареєстрували свій регіон, я вас вітаю. Якщо ви все зробили так, як я, значить у вас все буде добре. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарі. З вами був Шалені Летсплейщик, став лайк, підписуйся на канал. До зустрічі! І тут я, пацани, лажанув, я сказав, що з вами Шалені Летсплейщик, насправді з вами був Sigman, я забувся, адже колись канал мій називався Шалені Летсплейщик, зараз він перейменований в Sigman.